Актуальна тема. Наш медичний фронт нашої області перебуває в стабільній ситуації. Ми тримаємо цей фронт медичний, не дивлячись на виклики, які пов'язані з війною і інші виклики сьогодення. Адже завдання, одне з пріоритетних завдань нашої області, і, зокрема керівництва області, це в тому числі і здоров'я кожного черкащанина. Кожен пацієнт має бути впевнений, що він за необхідності може потрапити до визначеного медичного закладу, і саме головне, щоб в цьому медичному закладі було відповідне медичне обладнання і медичні фахівці. Це ключове завдання саме цього першочергового етапу, інфраструктурного етапу медичної реформи, який полягає в формуванні спроможної мережі медичних закладів нашої області. Відразу хочу зазначити, що мова не йде, абсолютно мова не йде про закриття лікарень. Мова йде про пріоритизацію, забезпечення чіткого переліку медичних послуг у визначених медичних закладах. І в першу чергу ці медичні заклади, де ми дійсно можемо гарантувати якість лікувального процесу. Саме до спроможньої мережі лікарень першочергово будуть спрямовані відповідні ресурси, які зможуть забезпечити як відновлення медичної системи, так і її подальший розвиток. Зараз я хотів би в деталях реалізувати, розповісти, як ми реалізуємо інфраструктурний етап нашої медичної реформи в нас на території області. Отже, перше, хто і як формував проект спроможної мережі закладів в нашій області. Звичайно, основні критерії відбору медичних закладів до спроможної мережі, вони були визначені відповідною постановою Кабінету міністрів номер сто сімдесят чотири від двадцять восьмого лютого цього року, де були визначені ці критерії. Отже, основою цього була чітко визначена постанова Кабінету міністрів. Далі протягом практично цих трьох місяців ми проводили глибинну роботу щодо відбору медичних закладів, щодо аналізу, яким чином класифікувати і в яку категорію ті чи інші медичні заклади зараховувати. Ми провели роботу, починаючи з спільну роботу, звичайно, починаючи з нашої обласної ради, з обласними депутатами, з представниками відповідних районних військових адміністрацій, представниками, керівниками територіальних громад, з представниками медичної спільноти і керівниками медичних закладів як обласних, так і другого рівня. Відповідно, з представниками нашого департаменту охорони здоров'я міста Черкаси і міськими лікарнями. Тобто практично задіяно було до цього процесу весь спектр зацікавлених осіб, які є основними гравцями саме в медичній сфері. Таким чином, ми проаналізували показники роботи всіх медичних закладів. Саме головне, подивилися на медичні звіти, що є основою для аналізу тих критеріїв, які визначені в постанові. І за визначеними критеріями нами попередньо був сформований проект спроможної мережі нашої області, який ми і подали до Міністерства охорони здоров'я. Отже, ми сьогодні маємо всі пропозиції від всіх гравців зацікавлених, які враховані при формуванні цієї мережі. Результат. У підсумку практично маємо проект спроможної мережі, який ви можете бачити на слайді. Це два надкластерних багатопрофільних заклади, де передбачаються складні і рідкісні, де передбачається лікування складних і рідкісних захворювань населення саме всього госпітального округу, тобто нашої області. Це сім кластерних закладів. Кластери зорієнтовані більше на кожен, кожен район. Там ми передбачаємо об'єднання дев'яти закладів в три заклади. Тут передбачається лікування найбільш поширених захворювань, відповідних медичних станів на території саме госпітального кластеру. Зорієнтовано на відповідні наші чотири райони і місто Черкаси. Це тринадцять загальних закладів охорони здоров'я. Два заклади теж ми передбачаємо, що вони будуть об'єднані в один. Тут передбачено в основному медична та реабілітаційна допомога населенню саме тергромад або декількох об'єднань. Да? Тобто декілька громад можуть обслуговуватися в одному такому загальному закладі охорони здоров'я. Це ще додатково, окрім надкластерних багатопрофільних, це додатково надкластерні центри з надання спеціалізованої допомоги. Їх попередньо передбачається шість-сім центрів. Пізніше скажу, чого не визначена кількість, з урахуванням можливого об'єднання закладів. Заклади, які не потрапили до загальної спроможної мережі, це тобто лікарні громад, у жодному разі не будуть закриватися.
Вони єдине, що на, на, на чому буде зроблений акцент, що в процесі їхнього подальшого розвитку, задля їхнього розвитку, відповідальність буде покладена не на Міністерство охорони здоров'я, а більше на самі територіальні громади, тобто на керівництво цих територіальних громад. Вони зможуть контрактуватися відповідною службою, Національною службою охорони здоров'я, і відповідно зможуть функціонувати. Але питання розвитку, як я зазначив раніше, питання спрямування першочергових ресурсів як державного, так і обласного рівня туди не передбачається. Це все пов'язано з формуванням чіткої спроможної мережі з чітким, чіткими можливостями надання якісних медичних послуг нашому населенню. Що нам, що, що, як ми рухаємося далі? Далі ми передаємо цей сформований проєкт спроможної мережі до Міністерства охорони здоров'я, де протягом двох місяців вони будуть визначатися конкретно вже з переліком, конкретним переліком закладів охорони здоров'я відповідно цієї класифікації. І, звісно, ми, окрім цього переліку, передаємо трирічний план розвитку нашої спроможної мережі, точно так, як і деяких наших окремо взятих медичних закладів, особливо обласного рівня, особливо надкластерні заклади, це які, перш за все, наш кардіоцентр, перш за все, наш онкоцентр, ну, ті, ті спеціалізовані, про які ми маємо бачити, як ми будемо їх розвивати. Отже, таким чином, станом на сьогодні є проект, який ми вам демонструємо, який ми передбачено будемо передавати до Міністерства охорони здоров'я. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я за своїми баченнями, можливо, буде вносити якісь корективи, можливо, не всі бажаючі, ті, хто подалися і по яким ми прийняли рішення подати їх на рівень загальних медичних закладів, попадуть у цю мережу. Оскільки, повторю, є постанова, є чітко визначені критерії, ми, керівництво області, керівництво департамента охорони здоров'я, орієнтовані на те, щоб залишити оптимальну структуру в такому вигляді, як Міністерство охорони здоров'я оцінить зазначену, зазначені наші пропозиції, ми будемо знати через найближчі два місяці їхнього аналізу і їхніх пропозицій. Дякую. Які будуть питання?
Ми запити подавали, от аналізували статистику, в нас, виходить, немає даних по захворюваності. Якщо перший етап реформи там прилівки, інший, то другий етап реформи – це лікарні все-таки. Як без кількості захворю... хворих, без кількості захворюваності, ну, Хто на що більше хворіють черкащани? Як без цих даних от, проводити реформу і чому у нас немає власної статистики? Це офіційні відповіді.
Дивіться, в нас в основу, повторюся, окрім всього іншого, що ми вели активно обговорювання з відповідними фахівцями, перелік я вам назвав, практично це були представники усіх медичних закладів. У нас в основу лягли звіти роботи кожного медичного закладу. Звіти роботи – це в першу чергу відвідуваність, кількість пацієнтів за напрямами, кількість пацієнтів за відповідним напрямом хвороб. Тобто у нас е, цілий підрозділ окремий, який веде статистичні дані для того, щоб ми могли аналізувати підвищення, пониження рівня тих чи інших е, захворювань, захворювань і, і тих чи інших епідемій. Да? Тобто ми до цього е, готові, тому що воно лягло в основу, щоб ми розуміли, до, до чого ми схиляємось. Наприклад, е, акценти, чому ми відстоювали на рівні Міністерства охорони здоров'я в якості надкластерного наш кардіоцентр. Тому що аналіз, якраз статистика, показала, що, як в принципі середньостатистично в Україні, що основними хворобами сьогодні є інфаркти, на жаль, інсульти, на жаль, і онкологія. І для нас це стало е, пріоритетами в визначенні надкластерних спеціалізованих медичних закладів. Онкологічний центр, кардіоцентр, ну і наша, звичайно, обласна лікарня. Дивіться, звітність однозначно лягла, склала основу для визначення параметрів от, для подальшого визначення спроможної мережі.
Який відсоток саме закладів вторинної медицини не втрапили до переліку загальних лікарень?
сорок один заклад зараз є, а буде приблизно залишатися десь вісімнадцять-двадцять закладів всіх типів. От до закладів, до загальних закладів медичних наших у нас на зараз попадає тринадцять одиниць. Але ми не впевнені, що всі вони пройдуть відповідний відбір в Міністерстві охорони здоров'я. Але те, що ми оптимізуємося, як я сказав, основа – це пріоритизація. Те, що ми оптимізуємося і буде не сорок один, який розпилений по площам і по відсутності фахівців деяких, а буде близько вісімнадцяти-двадцяти з тим переліком два надкластерних, сім кластерних, приблизно тринадцять зараз загальних, ну і десь шість-сім буде надкластерних спеціалізованих, де мова йде там і про псих-, психічні лікарні наші, і про туберкульозний заклад, про інфекційні заклади, тобто це надкластерні спеціалізовані, які ми теж подали. Тобто, яке, умовно кажучи, скорочення буде, назвемо його оптимізацією. Ми подали отаку кількість, як воно буде визначено. Загальна, бачите, тенденція, що ми маємо оптимізуватися до потужної спроможної мережі десь на п'ятдесят відсотків оптимізувавшись.